Рятують від самотності та стоять на сторожі чуттів і віри, а ще переносять у світ, де немає стриму емоціям, вишуканим римам та метафорам. Відомий франківський поет Богдан Томенчук презентував свою нову збірку віршів.
Той майстер був один з усіх майстрів, ще й мудрий був, як зміст старої притчі, творив собор під небом на горі, аби у нім намолювалась вічність. Він будував і голосом різця різьбив на стінах молитви і всесвіт, і піт стікав сльозою із лиця, виблискуючи на різцевім лезві.
Густина порожнечі вмістила у себе раніше непубліковані вірші, написані в різні роки. Та ядро книги складає поезія, яка з'явилася на світ за останні півтора. Автор зізнається, довго вагався, чи видавати її взагалі. Та під час однієї зустрічі у колі друзів та однодумців зрозумів, українське поетичне слово потрібне людям, особливо у такі нелегкі часи.
У якийсь момент мені здалося, що зараз вірші не на часі. Але реакція людей у тому ж Фейсбуці на, на, на вірші, ну, переконала мене, що вони якраз на часі. І останню крапку поставила зустріч у Городку Львівської області. Я був вражений. Е, війна і повнезний зал людей, людям все треба, що як би не було страшно, як би не було прикро, е, рятуючи тіло, люди хочуть ще й врятувати душу.
Ця збірка, переконують друзі та колеги, здатна задовольнити будь-які читацькі смаки, адже на її сторінках поет постає то тонким ліриком і знавцем жіночої душі, то філософом, який тонко відчуває світ.
Ця книга складається з двох частин. Перша книга, я би окреслила як така філософська лірика, громадянсько-патріотична, але все ж таки більше філософського плану, де ліричний герой постає як шукач Бога, як той, хто прагне його віднайти і розуміє, що на цьому шляху найперше треба шукати його самому собі. А друга частина – це інтимна лірика, тому що Богдан Михайлович, він тонкий, проникливий лірик. І, власне, його розуміння жінки, його ставлення жінки, піднесення жінки до ідеалу чистоти, краси, досконалості, то воно не залишає нікого байдужим.
Та у цій книжці, наголошує Богдан Томенчук, майже немає поезії про війну, адже гроші від її продажу підуть на видавництво іншої збірки «Вишийте, мамо, бронежилет», яка уже вмістить у собі вірші на воєнну тематику. Побачити світ вона має у жовтні, і всі кошти від неї автор спрямує на підтримку зе ес у. Наталія Лосовик, Андрій Гаргара, телеканал чотириста два.